В часи загроз Україні потрібен порох. Вони звинувачують його в державній зраді, єдиного президента, що дав відсіч російським військам, відвоював дві третини Донбасу, приніс Україні безвіз та Томос.
Боронив Україну ці п'ять років.
Це робить поплічник Януковича Татаров та уклоніст Зеленський, який обіцяв кінець епохи бідності, а довів людей до злиднів, рекордні ціни, закриті підприємства і безробіття. Втрачена міжнародна підтримка і воєнна загроза при недофінансованій армії та головнокомандувачу, що мріє подивитися в очі Путіну. Це шлях до катастрофи, який прагнуть прикрити бездарним відосиком про так звану зраду Порошенка. Досить!
Слуга падає, ЄС зростає. Вперше за двадцять вісім років незалежності України президент України йде в суд, де сто відсотків їхні прокурори вимагають арешту. Це є дрібна помста дрібних закомплексованих людей. Бо очолюють ті ДБРівські структури адвокати Януковича, які поставлені туди зеленою владою. Але ми з вами точно їх не боїмося, бо з нами правда. Це мій батько мені казав і навчив мене любити Україну так, як я її люблю. Слава Україні! Україна!